Сьогодні ветеран Олексій Юхимець отримує сертифікат на житло. На службу пішов у дві тисячі двадцять другому, був кулеметником, а вже через десять місяців, каже, був поранений.
Прийшов в сільську раду, мені дали повістку і пішов в воєнкомат у наший. Однозначно не хотілося, щоб ворог був у, у нашій області. Однозначно його треба було зупиняти.
Власний куток, каже, його родині потрібен як ніколи, адже живуть на Золотоніщині, а сам більше часу проводить у Черкасах, тренується і заодно реабілітується у спортивному клубі «Дніпро».
Два рази в тиждень, це по сімдесят кілометрів туди та сімдесят назад. Тобто, ну, а так я буду тут, мені буде, буде більше можливостей. Варіанти є, треба дивитися, треба їхати. Поки їх не було грошей, то це було якось, ну, як скажемо, віртуально.
Сертифікати захисникам вручила заступниця міністра у справах ветеранів Юлія Кірілова.
Ця державна програма реалізується в рамках сімсот дев'ятнадцятої постанови Кабінету міністрів. Потрібно звернутися до а, свого департаменту управління з питань соціального захисту або з питань ветеранської політики, подати необхідний перелік документів, і далі комісія розглядає, власне, цей перелік документів і визначає там а, по декількох критеріях.
Яких саме, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Черга формується відповідно до вимог, відповідно до законодавства, в залежності від кількості членів родини, від того, які іще соціальні пільги можуть бути в цій родині. У нас на Черкащині ще дев'яносто п'ять родин мають отримати житло. Сьогодні ми з вами стали свідками саме першої черги.
Слава Україні!
Власне житло матиме і ветеран Юрій Бакум. Воював під Авдіївкою. Для цього, говорить, повернувся з-за кордону.
Що ж таке, вже рік воюєте, а, а, а ще ж якби супостат на нашій землі. Ну, я не витримав, я вирішив приїхати допомогти. Хочеться, щоб було якимсь таким красивим, світлим, щоб там хотілося жити і дивитись у мирне вікно, як то кажуть, з мирним небом, щоб шахеди не літали, щоб гулу цього не було.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.